Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо лечо з кабачків на зиму. Це чудова закуска до вашого столу. Для лечо потрібні інгредієнти, які ви бачите на екрані. Тож давайте готувати. Помідори треба перемолоти на блендері з шкірою та насінням. Солодкий перець треба нарізати соломкою. Кабачки треба нарізати брусочками, як я, або кубиком, як вам подобається. Якщо ваші кабачки старі, їх треба очистити від шкірки і видалити насіння. Гострому перцю видаляємо насіння і дрібно нарізаємо соломкою. Часник 2 головки видавлюємо часникодавкою. Дрібно нарізаємо петрушку. Томат я проварила 10 хвилин. Додаємо в томат кабачки, солодкий перець, зелень та гострий перець, часник, цукор 120 грам, 2 столові ложки солі, 9% оцет 80 грам. Все добре перемішую. З моменту закипання варимо 40 хвилин. Періодично треба помішувати. Літрові баночки треба простерилізувати, а кришки прокип'ятити. Наше лечо готове. Заливаємо його в простерилізовані баночки. Накриваємо кришкою і закатуємо. З даних інгредієнтів в мене вийшло 4 літрові баночки лечо. Лечо виходить дуже смачним, воно просто готується. Я вам бажаю гарних закруток і хорошого настрою.